Благодійність не вимірюється лише розміром матеріальної допомоги, особливо стосовно дітей. Часто більшого вартує проста людська увага та щирі теплі слова. Діти – це квіти життя. сімнадцятого травня під такою назвою в галереї «Соборна» пройшов дитячий бал, який об'єднав близько двохсот дітлахів в мотивах вальсу та ігор. Головною метою заходу, за словами організаторів, стало зібрати кошти на підтримку особливих дітей з громадської організації «Родина». Ініціаторами проведення заходу виступили Православний центр розвитку сім'ї «Сім'я в радість» та клуб бального танцю «Ренесанс». Відкрила бал ведуча Олена Колісніченко. Програму розпочав показовий виступ хореографічної групи «Морська хвиля» та козацько-кадетського корпусу Володимира Великого із постановкою «Ати-бати».
Аты-баты шли солдаты с песней на парад. Может, сто, а может, даже двести лет назад. Левый, правый, гренадеры выше кипера. Короче, ситуация достаточно стара. И стояли барышни у окошек, и солдаты нравились очень-очень. И в каком столетии ни живи, никуда не денешься от любви.
Також, дякуючи виступам партнера проекту Народного художнього колективу ансамблю танцю «Нью -анс», усі присутні мали можливість поринути до казок із дитинства. Веселий танок ляльки незаперечно повертає до історії з Мальвіною, а запальні курчата до бабусиних казок.
Огромное спасибо всем организаторам красивого весеннего мероприятия за то, что э, у нас есть такая возможность поучаствовать в этом красивом весеннем э, балу. Э, нам кажется, ансамблю «Нью -анс», что такие мероприятия очень нужны в наше время. время.
Машенькою, що ми попали на такий дуже гарний бал. Відчувається дитяча мрійлива атмосфера, куча різних кольорів, барвистих, всім з настроєм, різні гарні плаття. Машенька, тобі сподобалося? Нам дуже сподобалося. Гарна музика, гарні дитячі конкурси. Бачу, дітки получають масивне задоволення, всіх усмішки на обличчі. Ну, дуже гарно, нам сподобалося. Ми хочемо подякувати вам ем, за таку гарну атмосферу і, звичайно, побажати вам успіхів у роботі, натхнення і всього самого найкращого вам.